Британія посилює готовність до війни. Уряд планує створити гібридний королівський флот, що поєднуватиме дрони з військовими кораблями, підводними човнами та літаками для патрулювання Північної Атлантики. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, повідомляє Reuters. Крім того, п'ятнадцять мільярдів фунтів стерлінгів інвестують у суверенну програму боєголовок, а також на будівництво до дванадцяти нових ударних підводних човнів. Це відбуватиметься у межах програми «Аукус», яку Британія реалізує спільно зі США та Австралією. Головна мета – посилити готовність до ведення бойових дій. Стармер наголосив, настав час змінити те, як ми захищаємося.
We are moving to warfighting readiness as the central purpose of our armed forces.
Ми переходимо до бойової готовності як центральної мети наших збройних сил.
When we are being directly threatened by states with advanced military forces, the most effective way to deter them is to be ready.
Коли нам безпосередньо загрожують держави з передовими військовими силами, найефективніший спосіб їх стримувати – це бути готовими. І, відверто кажучи, показати їм, що ми готові.
And frankly, to show them that we're ready, to deliver peace through strength, something profound
Забезпечувати мир через силу. Ми збираємося побудувати щонайменше шість нових заводів з виробництва боєприпасів у Сполученому Королівстві, створивши понад тисячу робочих місць.
that we will never fight our way. I can announce today that we're going to build at least six new munitions factories in the United Kingdom, generating over a thousand jobs.
Ми створимо тисячі нових далекобійних озброєнь, щоб посилити європейське стримування, підтримуючи ще близько восьмисот робочих місць. Ми захищатимемо нашу батьківщину, інвестуючи в нашу протиповітряну та протиракетну оборону.
We will build thousands of new long-range weapons in the United Kingdom to boost European deterrence.